Багато покинутих тваринок, голодних, яких ніхто не кормить. Люди повиїжджали, покидали тварин на призволяще. Ще трошки є. Кисульчики, такі гарні котики. Риженькі такі. Красиві такі. А ну тихенько там. Котики, котики. Мої хороші котики, голодні такі маленькі, голодні такі мої хороші. Кисульчики, кисульчики такі гарні. Оцей дуже красивий, пухнастий, такий же ж гарнюній такий. Боже, ну як так можна? Оце людина поїхала до Німеччини і залишила дома своїх котів, песика залишила. Кисульчики. Кіса. Кіса, подивись на мене. Кіса. Кіс, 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 кіс. Кіса. Кисульчик. Лев. Такий <laughs> грива така в нього шерстяна.